Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». На минулому тижні парламентська тимчасова слідча комісія, яка розслідує факти зловживання органами влади під час отримання гуманітарної допомоги, направила свій звіт до Верховної Ради. Це виявився дуже цікавий документ, в якому мова йде і про зловживання у Дніпропетровській області під час керування нею Валентином Резніченком. Нагадаю, на початку повномасштабної війни тодішній голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко видав низку розпоряджень. Зокрема, доручив Придніпровській залізниці передати на зберігання до Дніпромлина десятки вагонів із пшеницею, хоча зерно належало приватним структурам. Пізніше були ще розпорядження про переробку цього зерна на борошно, начебто для тероборони. І невідомо, чим би це все завершилося для власників зерна, аграріїв, у яких його відібрали, якби не розголос і, як слідство, увага до справи парламентарів. У звіті парламентської комісії зазначається, що аудиторська перевірка виявила у діяльності Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської ОВА порушень майже на 11 мільйонів гривень. Саме за участю цього департаменту проводилася оборудка із зерном. Також порушення майже на 4 мільйони гривень були виявлені в цілому обласної військової адміністрації під час збереження обліку та розподілу гуманітарної допомоги. Приділили парламентарі увагу і оборудкам із легковими автівками. При перевірці питання розподілу гуманітарної допомоги, а саме 82 автомобілів, які були спрямовані як гуманітарна допомога Дніпропетровській ОВА та їх реєстрації згідно з витягом з автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор 2006», встановлено, що за інформацією регіонального сервісного центру ГСУ МВС у Дніпропетровській області зареєстровано лише два автомобілі. Відповідно до інформації, наданої Дніпропетровською ОВА, відповідно до зовнішньоекономічних контрактів, предметом яких є придбання транспортних засобів для перевезення вантажів з метою забезпечення потреб територіальної оборони та Збройних сил України, вона придбала 34 автомобілі, які в подальшому передані управлінню взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи і військовим частинам. Отже, із 82 автомобілів, які перетнули кордон України, Дніпропетровської ОВА не підтверджено первинними документами отримання та використання 46 транспортних засобів.
Окремо в звіті парламентської тимчасової слідчої комісії зазначається, що оборудки з гуманітарними вантажами Валентином Резніченком та його командою чинилися на очах у правоохоронців, які на це ніяк не реагували. Їхній діяльності, а точніше бездіяльності, парламентарі дали свою оцінку. За результатами заслуховування правоохоронних органів Дніпропетровської області було наголошено на необхідності надання тимчасової слідчої комісії інформації щодо стану досудового розслідування процесуальних дій, вчинених органами слідства та процесуальним керівником, наявних перешкод, які заважають належному, об'єктивному та швидкому проведенню досудового розслідування у кримінальних провадженнях справи Дніпромлин, причин відсутності реагування правоохоронних органів області на неправомірні дії колишнього начальника Дніпропетровської ОВА Резніченка. За результатами заслуховування правоохоронних органів Дніпропетровської області комісією прийнято рішення взяти до уваги доповідь правоохоронних органів Дніпропетровської області, визнати незадовільною роботу Головного управління Національної поліції України в Дніпропетровській області. Сам голова слідчої комісії, народний депутат Сергій Козир, нагадує, що Дніпро – єдиний обласний центр, де ТСК двічі проводила виїзні засідання стосовно зловживань із гуманітарною допомогою. Однак у ТСК немає механізмів карати чиновників, що прокралися. Це справа правоохоронців.
В Дніпро ми повертались два рази для того, щоб визначити ті або інші фактори, які впливають там на розкрадання або ще щось інше. Ну, дивіться, ми, як тимчасова слідча комісія, можемо проводити всі дії, але ми не можемо там констатувати факт, було розкрадання чи ні. Тобто наше завдання – це виявити факти, надати свої документи, які це підтверджують, до правоохоронних органів. Правоохоронні органи повинні реагувати. Деякі, я не буду називати області, які там Національна поліція не давала нам ту або іншу інформацію, яка була предметом відання нашої тимчасової слідчої комісії. Ми зі свого боку зверталися до Офісу Генерального прокурора, до ДБР, і я думаю, вони відпрацюють це питання і, як кажуть, в лапках настроять різкость тим керівникам, які ставлять себе розумніше, ніж члени тимчасової слідчої комісії. Погрози також є, і були, і будуть, але ми точно розуміємо, що, як от ви знаєте, це наші хлопці на фронті точно більше ризикують своїм життям, ніж тут ми. Наше завдання – це висвітлити, дати правдиву інформацію і щоб суспільство отримало на це правдиві відповіді.
Парламентська слідча комісія вже звернулася до керівництва Національної поліції з проханням провести службове розслідування стосовно органів поліції Дніпропетровської області, які своєчасно не передали кримінальне провадження до належного органу досудового розслідування. Через це гальмується справа. Не проводяться слідчі дії, бо зібрані в їх ході докази можуть бути визнані у суді недопустимими, зважаючи на порушення підслідності.
Однак є великі сумніви, що проведення такого службового розслідування дасть значний ефект. Так, буквально на днях керівник поліції Дніпропетровської області Анатолій Щадило, у якого під носом проходили усі ці оборудки із зерном та автівками, залишив свою посаду. Його перевели керувати поліцією Київської області. Тобто на його кар'єрі цей скандал не позначився і навряд чи позначиться у майбутньому. Якщо якісь наслідки і може мати ця історія, то це політичні. І мова не лише про Валентина Резніченка, якого цей скандал разом із багатьма іншими історіями поховав у політичному сенсі. Відобразиться цей скандал, безумовно, і на партії «Пропозиція», висуванцем якої був Валентин Михайлович. Ось вже мер Дніпра Борис Філатов відхрещується від зв'язків із паном Резніченком.
Коли він був при посаді, ми з ним спілкувалися, але тільки офіційно по роботі. Я вам скажу, що, знаєте, ну, якщо казати так відверто про Резніченка, то це також, знаєте, як у мене, я не можу сказати, що це моя моральна проблема, але до мене постійні закиди від людей, тому що ви знаєте, що це, мабуть, мало хто пам'ятає, але Валентин Михайлович став, скажімо так, в другий раз єдиний серед керівників областей губернатором, бо він же був і при Порошенку, і при Зеленському. Оскільки він очолював обласний список партії «Пропозиція» і обирався до обласної ради як керівник обласної партії «Пропозиція». Тому мені кажуть, що, знаєте, це ж ваша людина, ви її привели другий раз до влади. Але, може, Господь відвів, тому що, знову ж російське, не состоял, не участвовал в порочащих связях, не замечен. Після того, як Валентин Михайлович очолив в другий раз обласну державну адміністрацію, ми з ним перестали спілкуватися як друзі, а стали спілкуватися тільки офіційно.
Нагадаю, Борис Альбертович під час керівництва Валентином Михайловичем Дніпропетровської області публічно називав його Валіком. Такі от офіційні взаємовідношення між ними були. Однак те, що пан Філатов зараз публічно зрікається свого політичного партнера, не є гарантією того, що питання про кримінальну відповідальність пана Резніченка вирішене. Зовсім ні. Поки що у рамках справи Дніпромлина під суд потрапило лише двоє осіб – начальник елеватора Дніпромлина і екс-начальник станції Дніпро-Головний. Все. І млява реакція правоохоронних органів не всіляє надію, що у цій справі з'явиться друге дихання. Повторююся, якщо вона і буде мати якісь наслідки для місцевих гравців, то виключно політичні. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!